Абонвідділ «Рівнегазу» перетворився на залу очікування. Людей зібралося чимало. У чергах, скаржаться рівняни, проводять по кілька годин. Адже до 1 лютого потрібно зробити звірку показників за використаний газ, аби отримати пільги і надалі.
Можна сказати, що й зранку. Зранку. Бо мене в чергу поставила людина, яка не витримала, поїхала додому, а вона з самого ранку, я на її місці. І ще не знаю, чи пройду.
Я і раніше скільки приходив, тут почти завжди черга. От вікно написано, прийомні дні середа, да? А там же табличка висить, в середу не приймаю, четвер теж не приймаю. Ну от як так? Як середа, то потрібно бути на роботі. Правильно? Ну я так розумію, не знаю.
Середа.
Ну от, а подивіться, на вікні табличка, що закрито, не працює вікно.
Я вже тут третій день приїжджаю, хочу переформити пільги собі. Я став учасником АТО і ніяк не можу попасти до цих людей. Перший день взагалі навіть не встиг тут поговорити з кимось. Тут все було зашторено, нікого немає. Не запитати, не розпитати. Зараз став в черзі, зараз побачимо, чи достоїмо, чи не достоїмо.
Люди обурені таким ставленням, кажуть, усе можна робити простіше, але комунальні служби все ускладнюють і завжди вимагають документи.
Ми приїхали о 11 годині. Чекаємо, обідню перерву закінчилася, ще чекаємо.
Стою я тут з 11:30. О, а ситуація яка? От ви бачите ситуацію яка. Патова. Виходу звідси немає. Крім як на фронт відправити. І все. Да. Але ні, ці продадуть.
Марії Михайлівні 74. Вона вистояла чергу до оператора. Каже, матиме тепер знижку на газ. Але за день бабуся втомилася.
З 10 годин ранку до цього часу. Ну, з 10 годин ранку зайняла чергу і от до цього часу тільки пройшла. Втомилася вже, не маю сили стоять тут більше.
У Рівнегазі запевнили, про проблему знають, але потрібно набратися терпіння, аби усі отримали пільги. Тому закликали людей заспокоїтись. Подібна ситуація повторюється в абонвідділі щороку у січні.
Ціни на газ піднялися, зменшились норми, соціальні норми на пільгу, для призначення субсидій. І люди, багато дуже людей зекономило ці обсяги газу. Тому в цьому році в нас по підсумках року, у нас близько по головному підприємству, тобто це Рівне і Рівненська область, у нас близько 5 тисяч абонентів, які підпали по підсумках року під перерахунок, оцей річний обсяг газу. В основному це відсотків 80 із цих абонентів, це абоненти, які ми змінили цінову категорію в меншу.
Валентина Демидюк запевнила, працівники роблять усе можливе, аби уникнути черг і непорозуміння, приймають відвідувачів і в неприйомні дні. Та нагадує, черговий оператор приймає до 18-ї години. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.